Добрий день, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – змінювання та доповнення текстів з таблицями, зображеннями і схемами. На минулому уроці ми з вами вивчали, як додавати до документів в форматі Word таблиці. Тож давайте трішечки пригадаємо. Щоб додати таблицю у документ, нам потрібно зайти у вкладку «Вставлення» і натиснути у вікні таблиці на оцю от кнопочку «Таблиця». Таблиці ми можемо вставляти трьома способами. Перший спосіб – це у відкрившомуся віконці вибрати необхідну кількість клітинок у рядках і в стовпцях і натиснути «Вставити». І у нас додасться та таблиця, яку ми задали. Другий спосіб – вибрати у меню нижче «Вставити таблицю». У нас відкривається таке діалогове віконце, де ми задаємо кількість стовпців і кількість рядків і натискаємо ОК. Як ми бачимо по цьому віконцю, у нас додасться таблиця на п'ять стовпців і два рядка. І третій спосіб – це вибираємо в меню «Накреслити таблицю». У нас на нашій сторіночці вордовській з'явиться олівець такий, і ми за допомогою цього олівця намалюємо таку таблицю, яка нам потрібна. А тепер перейдемо до зображень. Напевно, коли ви читаєте книжки, то вам більш цікаво читати книжечки, у яких є яскраві якісь ілюстрації, які доповнюють текст, який є у книжці. Порівняйте сторінки. На першій сторінці у нас казка «Лисичка і журавель». А на другій сторінці та ж сама казка, але до якої додано ілюстрацію, на якої намальовано лисичку і журавель. Погодьтеся, більш цікаво е, читати отаку казочку, в якій є ілюстрація, якесь зображення. Отже, вставляти зображення ми з вами можемо таким чином. Переходимо у вкладку «Вставлення» і вже там вибираємо те, що нам потрібно додати. Або це таблиця, вікно таблиці, або у вікні ілюстрації у нас може бути зображення, онлайнові зображення, фігури та рисунки Smart Art.
Тож давайте з вами зараз подивимося, як ми можемо вставляти ті чи інші зображення. Зараз перед нами документ вордовський, так, на якому розміщена казка «Лисичка і журавель». Ми ставимо курсор приблизно там, де ми хочемо вставити картиночку. І для початку зайдемо от в оцю вкладку вставлення, так, і виберемо у вікні ілюстрації онлайнові зображення. Натискаємо. І тут у нас, бачите, є рядочок пошуку. Нам треба набрати ілюстрація до казки «Лисичка і журавель». І натискаємо Enter. Так, у нас з'явились картинки, але ці картинки, дивіться, не дуже нам підходять. Да? І ми з вами вибираємо от оце от, переглянути всі результати. Тут вже дивіться, скільки картинок, ті, які нам підходять саме до нашої казки. Так? Можна їх полистати, переглянути. І ми з вами вибираємо картинку, натискаємо на неї. Так, бачите, у нас стоїть така галочка, і натискаємо «Вставити». І у нас додалася отака картинка. Дивіться, який вигляд має сторінка. Ми можемо з картинкою що робити? Змінювати її розмір. Змінювати розмір, пам'ятаємо, краще тягнути за оці от маркери, які знаходяться по куточкам. Тому що якщо ми будемо змінювати таким чином, так, або таким, то наша картинка буде спотворюватись. А коли ми тягнемо отак, от, то наша картинка зберігає свої пропорції. І коли у нас картинка активна, так, от оці є рамочки з маркерами навколо неї, у нас, бачите, є таке вікно «Формат», де багато різних функцій. Ми сьогодні розглянемо розташування і обтікання текстом. Давайте трішки зменшимо картинку, щоб нам було видніше. Наприклад, дивіться, розташування. Ми можемо вибрати зліва зверху. Бачите, де у нас вона розташувалась? Можемо вибрати справа зверху. Тобто тут багато. Можемо всередині текста, де нам подобається. І те ж саме обтікання текстом ми можемо вибрати або, е, наприклад, наскрізне, то у нас взагалі буде текст зверху. Так? Можемо вибрати, ну, частіше за все, згори і знизу, бачите, так? Можемо вибрати у тексті. Ну, тут уже як вам більше зручно це робити. Тепер давайте розглянемо наступний текст. У нас є текст про пори року. Як ми можемо доповнити цей текст? Ми можемо з вами вибрати вставлення, вибрати от, додавання рисунка Smart Art. У нас відкривається віконце, і ми вибираємо зі списку таку, ту схему, яка нам, наприклад, подобається, яка нам підходить. Давайте з вами виберемо, наприклад, отаку, натискаємо ОК. І бачите, отут у нас з'явились отакі от блоки, в які треба вводити текст. Можна або в блоках, або от сюди натиснути і вводити текст сюди. Ну, в вертикальному ми наберемо пори року, а тут набираємо зима, весна, літо. І у нас не вистачає для осені блока. Ми, дивіться, вибираємо додати фігуру після. І у нас з'явилась, бачите, додаткова фігура, і набираємо осінь. І у нас от такий е, з'явився додатковий блок, який я додала помилково. Ми натискаємо «Вирізати», і він у нас зник. І тепер наша задача наш об'єкт Smart Art десь розмістити. Таким же чином, от ми вибираємо, давайте, розташування внизу сторінки. І от у нас іде текст з порами року, щоб закрити це віконце, треба натиснути стрілочку. І отакий от, отака от схема з порами року. А тепер давайте переглянемо, що треба буде зробити з вами. У вас буде така табличка розклад з уроком, уроків, і будуть малюнки, які я вам підібрала. Тобто ви ставите в клітинці математика, так? Вибираємо вставлення зображення. У нас зображення збереження от в папці четвертий клас, урок чотирнадцять. Вибираємо малюнок з математикою, натискаємо «Вставити». Зменшуємо його розмір. Так? Тепер давайте, який у нас наступний? Природа. Вставлення, зображення, вибираємо малюнок природа, натискаємо «Вставити». Бачите, малюнок занадто великий. Ми його, перетягуючи от за маркери, зменшуємо. І ще зменшую, і ми от додали малюнок на природу.
От таким же чином вставляємо і читання, і інші предмети. Коли ви виконаєте роботу, ви сфотографуєте екранчик зі своєю роботою і надішлете мені до Classroom. Чекаю на ваші роботи з нетерпінням. До побачення!